Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Поєднання з собою. Медитація. Зручно сядь або ляж. Зроби повільний вдих і довгий м'який видих. Дозволь світу зникнути на деякий час. Нехай залишиться лише твоє дихання і твій внутрішній простір. Зроби ще один глибокий вдих. На видиху відпусти напругу, думки, очікування. Відчуй простір у центрі грудей, в твоєму серці. Проговори за мною. Я відкриваюся потоку істини, і я готова поєднати досвід і дух в своєму серці. Перед твоїм внутрішнім поглядом повільно проявляються два великі стародавні архетипи, два дерева. Дерево пізнання, дерево карми, дуальності, трансформації. Воно стоїть ліворуч. Його коріння заглиблюється в шари пам'яті душі, минулі життя, досвід, уроки, рішення, тіні, вибори. Його гілки тримають енергію так і ні, світла і тіні, правди й помилок. Воно – твій шлях через світи форми. Відчуй його як вібрацію трансформації. Це не покарання, це досвід, це мудрість шляху.
Дерево життя, дерево духа. Воно стоїть праворуч. Стовбур світиться м'яким, золотисто-білим світлом. Коріння йде в перше джерело. Гілки тягнуться вгору до духу, до вічності, до великої пам'яті єдності. Відчуй його як вібрацію чистоти, призначення, любові, світла, першосвітла. Тепер відчуй, як обидва дерева починають дихати. Кожне дерево посилає до твого серця промінь. Від дерева пізнання промінь глибокий, земний, насичений досвідом. Від дерева життя промінь світлий, чистий, піднесений. Вони тягнуться до тебе, до центру твоїх грудей, до серця. Зосередься на серцевій чакрі. Відчуй, як в серці відкривається простір, як ворота. Коли обидва промені входять у серце, ти не розділяєш їх, вони самі починають переплітатися. Досвід поєднується з духом, карма переплітається з мудрістю, дуальність повертається в єдність. Промов. У моєму серці поєднуються два начала. Я приймаю досвід. Я приймаю дух. Я є гармонія.
У твоєму серці з'являється нове дерево. Дерево цілісності. Дерево, яке народжується з обох джерел. Його коріння – мудрість досвіду. Його стовбур – твоя душа. Його гілки – твій шлях до світла. Його плоди – твій новий стан буття. Дихай цим деревом. Дозволь світлу і тіні об'єднатися всередині тебе. Дозволь кармічним вузлам розчинитися в любові. Дозволь своєму духу згадати свою силу. Тепер подумки подякуй обом деревам за те, що вони завжди були з тобою. Одне на твоєму земному шляху, інше у твоїй вічній природі. Зроби глибокий вдих. На видиху відчуй своє тіло, простір навколо тебе. Поклади руку на серце і скажи: я в гармонії та цілісності. Коли будеш готова, готовий, відкривай очі. З вами була Вікторія Крупа. Побудьте трохи ще в цих енергіях. Ваші вподобайки та коментарі будуть тією невеликою платою за ті енергії та цілісність, що ви отримали зараз.